Вітаю вас, малята! До нас завітала одна гостя. Щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні. І свитку цю, що маю, взимку й влітку не скидаю. Так, малята, це ялинка. Ось вона яка. Привітаємося з ялинкою. Здравствуй, ялинко! Як ми її ласкаво назвемо? Так, ялинонька. А яка вона ялинка? Вона зелена, колюча, струнка. Молодці, малята. А чим ви прикрашали ялинку на свято? Так, ялинковими іграшками. Малята, розкажіть про іграшки, якими ви прикрашали ялинку за схемою. Якої форми іграшка? Якого вона кольору? Блискуча чи матова? Чи має іграшка малюнок і який? Я вам розповім про свою іграшку. Вона має форму зірки червоного кольору. Вона матова, не блищить. На ній намальована сніжинка. А тепер розкажіть про свої іграшки. Я буду чекати на ваші розповіді. А тепер я пропоную вам пограти в гру «Скажи ласкаво». Я вам скажу подарунок, а ви мені подаруночок. Ялинка, ялинонька, зірка, зіронька, ліхтар, ліхтарик, Молодці, малята! А тепер пропоную пограти іще в одну гру. Називається вона «Додай словечко». Я буду читати вам вірш, а ви будете продовжувати його, додавши риму за змістом. Ну що, готові? Починаємо. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі маленята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. Молодці, малята, ви гарно працювали. До побачення, до нової зустрічі!